Всім привіт, дорогі друзі! З гарним настроєм до вас звертаюся, тому що наша збірна вперше перемогла на Євро в дуже складному поєдинку проти Словаччини. І ми маємо шанси, щоб потрапити на 1/8. Зараз будемо в усьому цьому розбиратися, але не все так добре було. Кінцевий результат, він дійсно хороший, але те, як ми грали, ну тут є питання. Те бажання, з яким ми грали на самому початку. Зараз ми це все розберемо, але головне, що наша збірна перемогла і ми отримали 3 очки. Ми отримали ще один шанс, і останній шанс у нас буде саме в матчі проти збірної Бельгії. Давайте розбиратися, друзі. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам наша збірна України, як вам взагалі ті зміни, які зробив Сергій Ребров. Чесно, мені не дуже сподобалося те, як ми розпочали, і той склад, який вийшов, там є певні питання. Але в цілому пишіть свої думки в коментарях. Мені цікаво, що ви скажете. І скільки в відсотковому відношенні ви даєте шансів нашій збірні, що ми проб'ємося в 1/8 євро. Неважливо, як там, з третього, з другого, з першого, там ще є варіанти різні. Тому пишіть. Обов'язково перед початком поставте лайк. Ми перемогли, і це головне. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео і прямі трансляції. Коментував для вас і цей матч, і наступні буду коментувати. Ну і очікуйте найближчі дні о розбір збірної Бельгії. Ми будемо розбирати нашого суперника, тому дивіться наш контент обов'язково. Розпочнемо з самого початку. Склад збірної України на матч проти Словаччини. Я прогнозував, що наша збірна і сам Сергій Ребров, ну, обере схему зовсім іншу. Ми зіграємо в три центральні захисники. Цього не сталося. Наша збірна не міняла взагалі стратегію гри. Ну, якби стратегію ми змінили, ми зіграли ще гірше в першому таймі по грі, якщо так брати. Але от саму схему ми зіграли два центральні. Фактично ті ж самі люди вийшли. 4 зміни в нас було. Лунін, зрозуміло, його не було, бо він помилився. Дуже багато помилок було в минулому матчі, з'явився Трубін. Справа був Тимчик, в центрі півзахисту Бражко замість Степаненка і замість Циганкова Ярмоленко, бо Циганков, ну ми бачили, він перед матчем тренувався індивідуально і, скоріш за все, в нього там мікропошкодження було, і він не зміг навіть на заміну вийти в другому таймі. Тому досвідчений Андрій Ярмоленко з'явився, всі інші, ну, Судаков, Шапа, Довбик, Мудрик. Все начебто добре. І тут постало питання, а що, ми вийшли знову грати першим номером, катати м'яч, чи все-таки ми будемо грати другим номером, але це буде організований захист і це будуть швидкі контратаки. Що це буде? От таке питання у мене було, ну я думаю, у вас, вболівальників. І чесно, те, що ми побачили в першому таймі, ну плюватися хотілося, друзі. Плюватись хотілося на цю збірну, тому що ну це жах. Ми провалили перший тайм повністю, ми провалили перші 20-25 хвилин цього тайму, і ми віддали все, що можна було віддати. Ми віддали володіння м'яча, ми віддали центр поля, і перші ж атаки на наші ворота були саме зі сторони суперника. Тобто словаки пішли нас атакувати відразу, І в нас там, ну, фактично не залишалося шансів, як просто захищатися. Гіперпресинг від збірної Словаччини. Тобто вони вийшли зарядженими. Попри те, що в них було більше очків, 3 очки в них вже було в залікових в таблиці, вони обіграли бельгійців. Вони все одно вийшли зарядженими і намагалися нас пресувати. Як тільки ми м'яч десь там забрали, вони контрпресингують, ми не можемо толком там два паси зв'язати на половині поля суперника. Ми програли всю боротьбу, фактично всю боротьбу в центрі поля. Судаков віддавав м'ячі супернику, просто відтирали їх корпусом від м'яча. Шапаренко провальний, всі зіграли провальний тайм. Ну, напевно, Трубін єдиний, який на початку зловив два м'ячі, зробив реально 2-3 сейви крутих, дальній дистанції удар один був, мертвий м'яч на дальній стійці він витягнув, коли пробивав якраз Шранц, і на початку гри Трубін зміг на ближній там витягнути удар. Ну і стався гол. Стався гол доволі швидко на 17-й хвилині, розіграш ауту. Звичайно, розіграш ауту. Андрій Ярмоленко десь забарився, не задивився на гравця, який вкидає, йому кидають за спину. Гравець збірної Словаччини, це Граслін, пішов обігрувати Тимчика. Тимчик не зміг заблокувати подачу, яка йшла на дальню стійку. Олександр Зінченко не зміг дістати м'яч, який йшов уже на дальню на Шранца. Не вистачило зросту, ну і вибір позиції так собі був в цьому епізоді. Шранц на дальній стійці головою в дальній кут пробиває з відскоком від газону і забиває м'яч, відкриває рахунок Словаччина. Це логічно було. Логічно було, що ми пропустимо, тому що, ну, виходити прогнозованим знову для суперника, логічно, що ти пропустиш. Які зміни ми зробили, окрім того, що випустили 4 футболістів, виконувати ті самі функції, які виконували в минулому матчі, яка не, ну, це все не працює. А тут ми вийшли ще й без м'яча грати. Наша збірна з м'ячем то не дуже створює моменти. Без м'яча то взагалі жах. У нас там, ну, в другому таймі фактично, ну скільки? Два моменти. Перший удар там з дальньої дистанції у Бражка на початку зустрічі і удар Тимчика в стійку. І то тому чомусь там арбітр десь офсайд побачив, хоча я ніде не бачив там офсайда. Тому це дуже дивна ситуація. Наступна гра нашої збірної буде проти Бельгії, в якій перемогти буде дійсно вкрай складно, але підтримати нашу збірну все ж потрібно до кінця цього євро. І якщо ви є вболівальником одного із клубів української прем'єр-ліги, чи завжди підтримуєте збірну України, пропоную вам вступити в FanClub. Не мій, друзі, звісно, але як мінімум FanClub вашого улюбленого клубу як в Україні, так і за кордоном. А тут давайте детальніше. FanClub – це новий та безкоштовний український футбольний додаток від нашого розробника, який відрізняється від аналогічних додатків тим, що має лише топ європейські ліги, Він включає, звісно, і нашу українську прем'єр-лігу та великі турніри Єврокубків, як Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференцій та такі турніри, як Євро та чемпіонати світу. Тобто найголовніше буде зібрано в одному додатку, і в цьому і фішка фан-клубу, що вас не будуть відволікати якісь зайві ліги, які вам не дуже цікаві, за якими ви ніколи не будете слідкувати. Поки додаток доступний тільки для Android-користувачів, але вже зовсім скоро буде запуск і для iOS теж. А тепер по функціоналу. Тут відразу вам пропонують обрати улюблений клуб та збірну, за яку ви вболіваєте. Не маєте права, друзі, обирайте збірну України. Я, наприклад, обрав Шахтар та нашу збірну, звісно ж. Дуже зручний інтерфейс для слідкування за іграми улюбленого клубу та збірною, як на мене, те, що треба. Всі стандартні функції, такі як статистика, склади команд, головні події матчу, оцінки гравців після гри та післяматчевий відеоогляд кращих моментів, ви маєте змогу отримати в одному додатку. Приємним бонусом є чат під час матчів збірної чи вашого улюбленого клубу до кожного матчу перед грою, під час гри ви зможете з іншими учасниками ділитися думками та вболівати разом за свою команду або робити прогнози. Я, наприклад, вангував перемогу над словаками 0-1, тому пропоную разом зі мною заходити та робити прогнози вже на матч проти Бельгії. Буду радий бачити там своїх підписників і цікаво, які ви клуби оберете, який у нас фан-клуб саме по УПЛ буде найбільшим. Мене ви зможете знайти в чаті збірної України та Шахтаря відповідно. Також ви можете змагатися з іншими користувачами. Тут є таблиця лідерів додатку. Чим більше ви коментуєте, берете участь в опитуваннях та робите прогнози, тим більше балів заробляєте і маєте змогу потрапити в топ 10 найкращих. Поки я там бачу більше фанів київського «Динамо», тому інші клуби теж включайтеся в боротьбу. Тому, друзі, закликаю вас підтримати український футбольний додаток за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Переходьте, завантажуйте та слідкуйте за головними подіями футболу разом з FanClub. І пропоную вже зараз робити прогноз в чаті матчу Україна-Бельгія. І ті, хто вгадають точний рахунок в цьому додатку, потраплять в наступне відеоогляд якраз по матчу збірної. Тому долучайтеся, друзі. І в першому таймі ми зіграли жахливо, ми пробивали по воротах, але ці удари, ну, вони були несуттєвими. І подивіться, оце карта, теплова карта за перший тайм. Після першого тайму я зробив скріншот в Хускорді. Ну, у нас центр забрали. Вони забрали центр, там досвідчені Лоботка, Куцка, Дуда, все перегризли. Судаков, Шапаренко, Бражко, повний провал першого тайму. Флангові футболісти все провалили. Михайло Мудрик бив кудись по горобцях. Було, знову ж таки, багато бігу, тобто багато легкої атлетики, футболу не було, розумієте? Футболу не було в нас. Оце проблема. Довбик знову відрізаний від м'яча.
Моментів в людини нема. В нього один момент був за матч, він отримав передачу, нарешті йому все-таки змогли розрізну віддати туди, і він пробив ближній кут, але удар заблокували. Це все, що ми побачили від Довбика. І, по-моєму, в другому таймі навіс був на нього, він не зміг пробити нормально. Від Мудрика хороший навіс пішов. Це єдине, що Мудрик от якісно зробив в цьому матчі. Навіс на Довбика, а Довбик не зміг якісно пробити, навіть до воріт м'яч не дійшов. Довбик якось провалює поки що це євро в стартових двох турах, але ми грали від своїх воріт проти Словаччини. Оце був план на перший тайм і на той матч, коли нам треба йти вперед забивати гол. Дуже дивна ситуація в першому таймі. І на другий тайм ми потребували змін, ми потребували замін, тому що видно було, Зінченко провалив перший тайм. Напевно, Ребров завів і самі футболісти завелися, тому що за перший тайм, ну, я відмітив би, звісно, Трубіна. Анатолій Трубін, ну, для мене це, да, дійсно, можна зараз говорити Шапаренко, гол плюс пас, там Зінченко другий тайм хороший, до речі, відіграв. Вже набагато краще. Напевно, все-таки по перерві, чи то Ребров ставив футболістам, чи то самі футболісти зрозуміли, що так не можна грати, бо болівальники розірвуть просто. І, в принципі, заграли по-іншому. Але якщо по першому таймі Ярмоленко намагався щось зробити, досвідчений футболіст, там десь йшов в обіграші і заводив команду, і Анатолій Трубін. Оце гравці, яких можна було відмічати. Всі інші, Тимчик провалювався, поганий матч від нього, як на мене. Попри те, що він в атаці створює, на захист, ну він поганий захисник, правий. Все-таки з його зони йшла передача, із зони Зінченка забивали, тобто тут наші флангові не впоралися. І центр поля теж провальний був, як на мене. Судаков, його взагалі не було видно. Чесно, розчиняється вже другий тур поспіль на Євро. І на другий тайм жодної заміни від Сергія Реброва. Я чесно очікував, хоча б центр поля Маліновського, можливо. На лівий фланг очікував змін. Можливо, Яремчука відразу. Ребров знову не робить замін швидких. І перші там 10 хвилин, ну там хвилин 5-7 другого тайму, все було по інерції за сценарієм першого. Тобто словаки тримали м'яч, намагалися грати активно на нашій половині поля. Допоки не стався оцей забитий гол. Забитий гол стався після втрати м'яча на нашій половині поля. Наше все – це контратаки і вертикальні паси. Вкотре, от вкотре доказує навіть цей матч, що ми не вміємо грати в позиційний футбол, що нам не можна контролювати м'яч. Ми не вміємо грати в цей футбол, ми вміємо грати на контратаках і вертикальні закидання на 40-30 метрів вперед на наших нападників, за спини захисникам. А це контратакувальний футбол, це футбол, в який можна грати в три центральні, і, в принципі, ти будеш досягати результату, якщо десь помилки будуть у суперника. Тобто, по факту, ми забили з двох помилок суперника перший гол, який стався з першого ж моменту. Тобто, це перший небезпечний момент наш такий от в другому таймі. Перший удар в ствір в другому таймі. І забивається добре, ми використали, та, пішли вперед. Здорово, десь ми змогли виждати момент. Судаков віддав на Олександра Зінченка, який підключився до атаки. Він отримав передачу, побачив, що в зоні 11-метрової є Шапаренко. Захисники десь не змогли прочитати цю ситуацію, тому що тільки повернулися назад, і ми спіймали от на неочікуваності.
Тобто ми зробили отакий ефект неочікуваності для словаків, і Зінченко віддав точну передачу на Шапу, той в дотик в ближній кут Дубравці відправив, там кручений м'яч ішов, здорово. Розіграли. Перший же такий небезпечний момент матчу, ми його розіграли, реалізували. 1-1. І видно було, що словаки, вони зрозуміли, що, в принципі, да, перемога, вони як англійці хотіли зіграти, знаєте, от десь перемога, окей, ми не втримали, ну давайте 1-1 втримаємо. Віддамо м'яч, хай Україна там собі йде вперед. Але вони не врахували фактор вболівальників. Ви чули, як наші підтримували? Таке враження, що ми десь у Львові грали. Ну реально підтримка відчутна була. Вони освистували цих словаків, ми грали як вдома. Наші вболівальники підтримали футболістів. Це було реально важливо для них. Ця впевненість передавалась футболістам. Футболісти передавали цю впевненість, заводили вболівальники, що підтримали. І словаки десь поплили за рахунок цієї підтримки. Тому я вважаю, 12-й вболівальник якраз і зміг врятувати нашу збірну оцим своїм запалом, енергією і підтримкою. І вони змогли передати оцю, знаєте, впевненість і самим футболістам, які змогли забити. Після цього забитого м'яча і трибуни ще з більшою хвилею почали підтримати. І, знаєте, після голу не сказати, що наша збірна заграла. Да, ми нагнітали. Оці моменти, які виникали біля воріт Словаччини, це більше нагнітання біля воріт, знаєте, якісь такі напівмоменти судорожні, знову ж таки, навіс на того ж Довбика, який не зміг пробити нормально. І це все виглядало погано, тому що ми ну, там до 70-ї в нас там два удари по воротах було за другий тайм. Словаків теж небагато, вони нічого не створили. Отут треба віддати належне, вони ніхера не створили в другому таймі. В них 0 ударів в ствір, 0 в площину. Вони утримали рахунок 1-1 і поплатилися за це. Ми отримали шанс на 80-й хвилині вже після того, як вийшов Олександр Зубков замість Ярмоленка, який втомився. Видно, що Циганков був не готовий, і Зубков був єдиний, хто може вийти на цю позицію. Вийшов Роман Яремчук, Джокер! Джокер, якого потрібно випускати з запасу. Виходить замість Артема Довбика, проходить буквально там 10-13 хвилин. Ось вам вертикаль. Ось вам Забарний, який від нього розпочинається оця забивна атака. Він віддає в центр на Шапаренка. І Шапаренка, звісно, бачить забігання самого Романа Яремчука між двох центральних захисників, втомлених. Видно, що швидкості не вистачає там Шкриняру і Гансько. Чи там вже скоріше не Гансько грав, а тоді Оберт вийшов. Так, Оберт молодий, недосвідчений футболіст. Оберт. І Роман Яремчук на досвіді зміг дістатися м'яча. Шапаренко здорово закинув. Здавалося, що трошки засильно, і здавалося, Яремчук ледь-ледь і зараз випустить той м'яч. Чи то в руки Дубравці, чи за лінію. Але Роман Яремчук першим дотиком приймає м'яч і другим дотиком повз голкіпера протискає і забиває гол. Дубравка читав ближній кут. Він думав, що Яремчук зараз ближній йому дасть. А той дав повз нього далі вже по центру воріт. І Шкриняр не дістав м'яч. Яремчук до останнього дивився на ті ворота. Не дай Бог, блін, виб'є з пустих. Не вибив. Забивається другий гол. І це по факту у нас два моменти, от два реально моменти, два м'ячі забила Україна. Все.
У нас більше моментів таких яскравих не було. І далі вже наша тактика. Ми сідаємо в захист, випускаємо опорників, Маліновський, Сідор виходить на поле, там Мудрий йде з поля, і цей Бражко. І все, ми захищаємо. Відзахищали здорово, до речі, не дали нічого створити. Словаки нагнітали, да, щось там вішали, але ми все відбили нарешті. Тобто, оцей футбол працює. Але сказати, що ми контролювали гру, ми її не контролювали. І ось давайте дивитися зараз середню позицію наших футболістів взагалі за весь матч. І ми тут бачимо, ну, реально катастрофу. У нас по факту від м'яча відрізано пів команди. Якщо так подивитися, наші захисники всі грали дуже низько. Грали в основному ми через Олександра Зінченка, і в другому таймі Зінченко вже набагато впевненішим був. Він і не пропускав повз себе футболістів, грав в відборі, грав в пас, грав на атаку, він і гольову віддав передачу. І, в принципі, ми намагалися там біля воріт Дубравки створювати моменти. І тут не впіймав кураж, до речі, Дубравка, він куражний голкіпер, цього матчу цього не сталося. Але ми бачимо, Довбик відрізаний повністю від гри. Знову, в нього один момент був, там, ну, півтора я б назвав, і все. І все. Правий фланг, ну, Ярмоленко, ну, складно. Досвідчений, він намагався, він реально до останнього там і штрафні заробляв, і йшов в дриблінг, але видно, швидкості не вистачає. Йому допомагав, високо піднімався Тимчик. Тимчик намагався забігати повз захисників, забігати, йому давали паси, але в нас не клеїлася гра в пас сьогодні. Ми то в аути даємо, то за лицеву, то не точно, то в суперника. Тобто точно, ну, мало в нас було, багато браку в нас було, знову багато перекатувань м'яча через Матвієнка, через Забарного, через Зіну. Але в центр ми програли, в нас словаки забрали центр. Тільки в другому таймі ми вже контролювали гру. Тому оця структура, ну, вона не має права на життя, як на мене. Це не гра тієї команди, яка може пробиватися далі, ніж 1/8. Тому що, ну, навіть в Словакії ми бачимо Герасліна. Подивіться, як він високо грав. 17-й номер, і через нього намагалися словаки грати. І ми не закрили лівий фланг, вони систематично знищували там Тимчика, Ярмоленка, проходили. Ну, це все в основному було в першому таймі. Тому структура у нас провальна. У нас, в принципі, позаду більш-менш є контроль. І контроль в цьому матчі в нас, якщо з румунами ми контролювали м'яч в центрі поля, то в цьому матчі ми контролювали позаду тільки, і все. І ще один провальний матч від Георгія Судакова, як на мене. Людини не було видно на полі. Те, що він там на Зінченка віддав, окей, да, ну це його функція. Він повинен це робити, що він на 3 метри хоч пас, він ж можеш віддати, правильно? Загострюючих 0 передач. Ну, не знаю, можливо, вони були, ну, давайте от просто подивіться на 28 пасів. Це гравець, який повинен вести гру, у Шапи 40. Шапо, хоч він програвав боротьбу, фізичну боротьбу в першому таймі, на другий тайм він зібрався, він і гол забив, він і гольову віддав, він зробив ту роботу, яку повинен робити Судаков. І Судаков видно, що десь обіжався на Шапаренка на футбольному полі, коли він йому там не пасував чи ще щось. Тобто є оця заруба, мені здається, їм не потрібно грати разом. Тому що ми говорили з вами, коли вони грають разом, один із них випадає з гри.
Уже вкотре випадає з гри Судаков. Ну і в цілому дуже добре, що ми змогли створити ці два моменти і ми змогли їх реалізувати. Це головне, що ми дійсно знайшли можливість і для контратаки, з якої забив Шапаренко, і для вертикального переведення вперед від Шапаренка за спину захисникам, де наш форвард зміг прийняти м'яч і пробити по воротах, забити гол. Тобто свої два моменти ми забили. XG у нас 1,61 за гру, 1,09 у словаків, удари 13-14 на користь Словаччини, в ствір однаково 5-5. Ну і володіння ми програли в цьому матчі. Навіть попри те, що в другому таймі володіли більше. Сама теплова карта за всю гру виглядає ось так. Тобто, ну, це не виглядає якось класно, тому що ми грали не по всьому полю, і словаки нас дійсно в цьому компоненті перегравали. Подивіться, дальні удари, в Словаччині їх було більше. Вони стріляли з різних позицій, але, ну, якби ми вже змогли відбитися і відзахищатися під кінець. І дай Бог, щоб нам і далі так щастило, друзі. Ну і пишіть, хто для вас кращий гравець матчу. Було визначено Миколу Шапаренка, гол плюс асист 100%. Але б я відмітив би другий тайм від Олександра Зінченка і, звісно, Анатолія Трубіна, який зіграв стабільний матч. Те, що він пропустив гол, він там не винен був, я вважаю, там останнім аргументом він був, але там складний гол був для нього. Тобто складний м'яч важко було взяти. Найбільше розчарування в цьому матчі для мене, ну, я б виділив би от Судакова, напевно. Ну і Тимчик грав в захисті, прям жах. Я не знаю, в нас немає поки що правого прям захисника, який буде там все вигризати, таку як Миколенка, на жаль. Підсумкова таблиця станом на зараз. Збірна України на другому місці. Румуни з бельгійцями завтра будуть грати о 22:00, будемо дивитися. І, ну, дивіться, яка ситуація. Нам тут вигідно, щоб Бельгія не виграла. Того, що в нас проти румунів, якщо в нас однакова кількість очок, ми все одно нижче, як ви бачите, в нас і різниця забитих, і очне протистояння в нас програне. Тому румуни будуть вище за однаковою кількістю очок. Як наслідок, ну, напевно, краще, щоб Бельгія програла. Хоча, якщо бельгійці виграють в цьому матчі, це буде фантастична група, в якій буде у всіх команд перед третім туром по 3 очки. То це буде ситуація взагалі прикольна, того що, ну, прикиньте, всі команди в останньому турі, мало того, що всіх по 3 очки, а ще й в нічиї зіграють. Там Україна зіграє проти Бельгії, там в нічию, і Словаччина проти Румунії, всіх по 4, і далі там додаткові там очні, забиті, пропущені, це все буде вирішуватись, хто перший, хто другий, хто третій. І, звісно, ну, в такій ситуації буде складно нам виходити, бо в нас найгірша статистика забитих пропущених, у нас мінус 2. Ми в невиграшній ситуації залишаємося навіть при рівній кількості голів, в рівній кількості очок, вибачте. Тобто нам, ну, бажано, щоб Бельгія не виграла. Тому що ситуація, коли у всіх по 3 очки, ми тут не в виграшній ситуації. Да, словаки нижче, але, ну, прикиньте, зараз виходимо проти Бельгії. Які в нас шанси? Ну, шансів не так багато, правда? Тому, ну, є більша вірогідність, щоб, ну, Бельгія втратила очки, і тоді сісти в автобус і зіграти в нічию на мотивації, в принципі, шанси є, і не пустить Бельгію, можливо.
Подивимося, яка буде ситуація. Все залежить від того, як відіграють румуни і Бельгія. От від цього будемо відштовхуватись, і тоді в розборі гри збірної Бельгії ми подивимося вже саму підсумкову таблицю. Поки що складно щось сказати от, ну, по цій групі. Ми станом на зараз другі, але це станом на сьогоднішній день, 21 червня. Підсумовуючи цей огляд, друзі, ми зіграли в типову гру під керівництвом Сергія Реброва. Згадайте всі матчі на відборі, згадайте поєдинки плей-офф з Ісландією, Боснією, ну, в основному там з Боснією, наприклад. Просто згадайте всі ці поєдинки, коли ми теж провалювали, ми ніколи не грали там шикарний відрізок з першої по 90 хвилину, ми ніколи не перегравали свого суперника. Ми завжди привозили, ми завжди грали хреново на початку, потім тільки робили камбек, реалізовували свої моменти, виходили футболісти і мінімально ми перемагали з валідолом. Те саме відбувається на Євро. Хоча перший матч був провальним, другий матч ми знову провалились в першому таймі. Команда виходить на другий, робляться заміни, робляться результат, сідаємо в автобус, граємо в валідол, виграємо. І далі знову маємо якісь шанси на якийсь прохід в 1/8, але ці шанси не на нашу користь все одно залишаються. Це вже певна якась закономірність. Ми не вміємо грати в домінуючий футбол. Ми забили сьогодні два м'ячі. Ну, по факту, з контратаки. Перший м'яч точно, другий м'яч, як ми вже його розібрали, це було класне закидання від Шапаренка за спини захисникам. Тобто жодного комбінаційного голу, який би зумовлював те, що ми можемо тримати м'яч, ми можемо диктувати свої умови. Ми не можемо диктувати свої умови. Наша команда може грати ось так, як ми зіграли. В оцей відрізок, коли ми забивали м'ячі. Все. Тобто проти Бельгії я очікую три центральні захисники. Все-таки. Того, що якщо ми вийдемо таким складом, такою схемою, з таким налаштуванням, ну нас розіб'є Бельгія, реалізує моменти і все, до побачення. Тому тут треба налаштовуватись на бій. Пишіть, що ви думаєте. Вам сподобалась гра? Мені не сподобалась гра. Я не хочу, щоб наша збірна грала в такий футбол і вигравала ось так. Я хочу, щоб наша збірна вигравала, ну але так не буде постійно. Треба все-таки розуміти, що цей футбол нам не принесе вдовгу результат. Такий валідол, він не бував постійним, він рано чи пізно піде нам не на користь, як це було з румунами, наприклад. Сьогодні так сталося, що ми змогли реалізувати свої моменти. З оптимізмом все-таки дивимося на матч проти Бельгії, але хочеться змін. Хочеться змін якісних і, ну, напевно, нам треба грати як проти німців в товариському матчі. В три центральні і сідати і грати на контратаках. Оце той футбол, який може принести результат з Бельгії, інакше нас розіб'ють. Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайку, підтримуємо збірну до кінця і чекаємо матчу вже Бельгія-Румунія, що ж там відбудеться. До нових зустрічей, друзі. Гарного вам дня і вечора.